Ем ве ес разом з народними депутатами України ініціювали зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності для осіб, які вчинили домашнє насильство чи насильство за ознакою статі. Це пов'язано із ратифікацією Україною Стамбульської конвенції. Більше на цю тему будемо обговорювати із Мартою Василькевич, керівницею сектору протидії домашнього насильства Львівського районного управління поліції, та Галиною Семениною, координаторкою кейсу менеджерів з питань домашнього та гендерно зумовленого насильства благодійного фонду «Батерфляй». Панове, вітаємо вас. Пані Марто, перш...
Доброго вечора.
Пані Марто, перше питання, пані Галино, перше питання до вас. Що таке домашнє насильство в принципі? Якими, які бувають види, форми домашнього насильства?
Ну, насильство – це насильство чи інше жорстоке поводження однієї людини над іншою у рамці побутових відносин, таких як шлюб чи співжиття у визначеному колі осіб, незалежно від їх місця проживання. Згідно закону України про запобігання та протидію домашньому насильству, визначено чотири форми домашнього насильства. Перше – це психологічне, це залякування, словесні погрози, образи, звинувачення, шантажування і переслідування. Фізичне – це нанесення будь-якої шкоди фізичної здоров'ю людини іншої, ось побої, кусання, щипання, штовхання. Психо-, економічне – це умисне позбавлення житла, їжі, одягу, коштів. І останнє – це сексуальне, це будь-які дії сексуального характеру.
Знаєте, перше, коли ти чуєш слово насильство, це е, всі розуміють, що хтось когось побив. Але насправді це далеко не так, тому що якраз інколи морально людина іншу людину може набагато більше принизити і добити, ніж там, наприклад, якщо, не дай Боже, фізичне насильство. Пані Марто, до вас питання таке. Яка статистика, в принципі, домашнього насильства на Львівщині і які форми зазвичай, чи звертаються жінки, яких, наприклад, морально добивають чоловіки, або ж, може, чоловіки звертаються, чи діти? Реальні приклади розкажіть.
Якщо ми говоримо про статистичні дані поліції Львівщини, то, беручи до уваги дві тисячі двадцять третій рік, поліцейськими Львівщини задокументовано понад тринадцять тисяч підтверджених фактів вчинення домашнього насильства.
Нічого собі, яка статистика. тринадцять тисяч.
Якщо, так, якщо говорити за, про перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року, то це понад дві з половиною тисячі підтверджених випадків домашнього насильства. І це ми говоримо лише про Львівську область.
Якщо говорити про види домашнього насильства, які у нас переважають, то все-таки психологічне домашнє насильство в пріоритеті, його найбільше. Раніше постраждалі, ну, в першу чергу жінки все-таки, тому що дев'яносто відсотків постраждалих – це жінки, не ідентифікували такий прояв, як психологічне насилля, взагалі як злочин і як правопорушення, як такий випадок, що вчиняється щодо них, ну і він карається законом. Жінка в першу чергу зверталася до працівників поліції чи до працівників соціальної сфери, уже коли їй були нанесені тілесні ушкодження, коли вже був прояв фізичного насилля. На даний момент жінки е, знають, що домашнє насильство – це не лише побої, це не лише нанесення тілесних ушкоджень, а це прояви психологічного насилля, це залякування, це цькування, це погрози, це прояви економічного насилля. Звісно, таке насилля ми на даний момент ідентифікуємо найменше, тому що не кожна жінка готова звертатися, коли е, чоловік, батько, брат, е, можливо, е, син, який доглядає за матір'ю похилого віку, е, десь починає її ущемляти економічно.
Угу.
А це і забирати кошти, це заборона працювати чи навпаки змушування до праці. Якщо ми говоримо про статистику звернень жінки, чоловіки, діти, то дійсно вісімдесят п'ять — вісімдесят сім відсотків звернень – це звернення жінок. Відсотків п'ять – це звернення дітей. Не завжди, коли насильство чиниться щодо них, а часто густо, коли насильство вчиняється в родині і звернення поступає нам від дитини. І відсотків сім – це звернення все-таки чоловіків. У своїй більшості це особи похилого віку, чоловічої статі. Це коли щодо дорослих батьків, щодо батьків похилого віку чинять насильство діти, онуки. Ось такі от, таку статистику я можу назвати.
А які фактори сприяють, власне, наростанню домашнього насильства, так і чому ми зараз спостерігаємо таку динаміку кривої догори чомусь?
Якщо ми порівнюємо дві тисячі двадцять другий рік та дві тисячі двадцять третій рік, я, як працівник практичний, не можу сказати, що домашнього насильства збільшилося. Збільшилася кількість звернень. Скажімо так, перша половина дві тисячі двадцять другого року поліція спостерігала затишшя саме у зверненнях щодо домашнього насильства.
Ми вас чуємо.
Так, чуємо вас.
Продовжуйте, будь ласка, пані Марто.
Чому було таке затишшя? Тому що в першу чергу постраждалі не зверталися, тому що вважали, що проблема особиста є не на часі. Розпочалася повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення Р Ф на територію України, і самі жінки, з якими я безпосередньо спілкувалася, вважали, що чому я буду звертатися, якщо поліція, Національна гвардія, та ж навіть соціальна сфера послуг має інші завдання, завдачі, так?
Угу.
Першочерговим було допомога особам, які були внутрішньо переміщені, а у них були базові потреби – житло, їжа і безпека. А, скажімо так, уже побутові сварки, побутові конфлікти, які навіть переростали у домашнє насильство, жінка вважала, що це не та проблема, з якою вона повинна зараз звертатися, тому що є більш масштабні проблеми.
Ну, це, власне, в цьому...
І другою,
Угу. Прошу, прошу.
і другою, другою такою складовою, чому збільшилась кількість звернень все-таки, це е, те, що наше суспільство почало більш, менше толерувати сам факт вчинення домашнього насильства. Дуже багато інформаційних кампаній у пресі, у соціальних мережах, до яких долучаються поліцейські, до яких долучаються соціальні працівники, громадські організації, благодійні фонди. І ми роз'яснюємо населенню, що домашнє насильство – це все-таки злочин, за який е, є відповідальність для кривдника, е, який не потрібно замовчувати. І останнім часом ми спостерігаємо дуже багато звернень не лише постраждалих, а звернень третіх осіб про те, що у когось, у сусіда, у колеги, у друга, у подруги чиниться насильство.
Ну, це надзвичайно важливо так собі заставити, що це є нормально, якщо ви знаєте, що у сім'ї сусіда чи, не дай Боже, родича йде сімейне насильство, так триває, то про це теж можна заявити у поліцію. Не завжди повинна звертатися та людина, яка була скривдженою. В загальному просто про факт треба повідомляти. Ну і, пані Галино, які загалом наслідки може мати домашнє насильство для постраждалих, для самих постраждалих, для їхніх дітей, для їхньої родини? Ну і те, про що говорили ми перед цим, про жінок, які відкладали свої звернення на потім, бо вважали, що зараз це не на часі. Це теж позиція, так би мовити, жертви. Так? Це коли навіть кривдник робить так, аби людина, яку кривдять, вважала, що нібито в лапках вона сама у цьому винна.
Так, побої, знущання у сім'ї для багатьох є щоденною реальністю, про яку вони мовчать. Всі так живуть, тож треба терпіти. Традиційна фраза «б'є, значить любить» у нас переважає більшості людей. І не винось сміття із хати також побутує в нашому <laughs> суспільстві. Багато хто досі вірить, що від домашнього насильства страждають усі, тому говорити про це немає потреби.
І ще багато постраждалих відчувають сором чи стид покинути свого партнера. Вони вважають, що це є кохання, але це не є кохання, це є просто насильство. І ми дійсно проводимо дуже багато інформаційних кампаній щодо роз'яснення, що таке насильство, як його подолати і як з нього вийти. Тому що кривдник не завжди е, ну, е, постраждала вірить, що він виправиться, що він зміниться і все буде так, як було раніше до цього. Але це неправда. Кривдник продовжує далі і чим більше продовжувати чинити насильство. Тому для того, щоб вийти з кола насильства, необхідно звертатися в першу чергу до поліції, як сказала пані Марта. Далі у нас є гаряча лінія національна сто шістнадцять сто двадцять три і також до мобільних бригад соціально-психологічної допомоги.
Найголовніше, пані Марто, найголовніше це, якщо людина стикнулася із домашнім насильством, як їй його довести? Тобто перед тим, ніж викликати поліцію чи звертатись кудись, які докази потрібно мати, щоб поліція от зафіксувала і кривдник був покараний? Це перша частина запитання. А друга частина запитання, що кривднику за це буде?
Так, питання є дуже важливим. Звісно, першочерговим для постраждалої особи, не буду говорити жінки, так, тому що все-таки постраждалі у нас є і чоловіки, це є факт самого звернення для початку на лінію оператора сто два. Першими, хто реагують, є поліцейські, тому що дзвінок на лінію сто два і наряд патрульної поліції, працівників сектору протидії домашнього насильства прибуває на виклик протягом десяти хвилин. Уже сам факт звернення до оператора є свого роду заявою, так, про те, що щодо мене скоєно правопорушення чи скоєно злочин. Але дуже важливим є все таки фіксація письмового звернення. Ми стикаємося з такою проблематикою, що постраждала особа готова зателефонувати на лінію сто два, дочекатися екіпажу поліції і дати задню, як кажуть в народі, так?
Угу.
Звернення я писати не буду. На жаль, без звернення дуже тяжко е, довести будь-які неправомірні дії кривдника. Звісно, добре, коли постраждала особа може записати на відео чи, можливо, аудіо якийсь файл про те, коли, як кривдник щодо неї знущається, як кривдник десь, можливо, намагається чинити фізичний акт насильства. Добре, коли є свідки, але, в принципі, цього всього також не, це все не є обов'язковим, тому що поліція має такі інструменти, як терміновий заборонний припис, і під час документування кожного факту домашнього насильства Поліцейські складають такий, відповідну таку анкету, вона називається «Форма оцінки ризиків вчинення домашнього насильства». Ця анкета складається з двадцяти семи питань, і вона заповнюється, знаєте, не так там, а чи було це, а чи робив це, а вона заповнюється поліцейським в процесі розмови з постраждалою, такими навідними запитаннями. І е, уже порахувавши рівень загрози, поліцейський встановлює, чи дійсно є домашнє насильство і якого саме рівня воно. На підставі цієї форми оцінки ризиків поліція має право винести щодо кривдника терміновий заборонний припис. І саме цим документом ми вже підтверджуємо, що домашнє насильство вчинилось.
Що таке терміновий заборонений припис? Тобто вони не можуть перебувати на одній території, але якщо вони живуть разом в квартирі і нема куди більше подітись, до прикладу.
Так, що він передбачає? Які...
Так, цим документом поліцейські мають право на десять днів обмежити певні права кривдника. А саме, виселити кривдника з помешкання, навіть якщо це помешкання належить йому на праві власності.
Угу.
Ми цим документом не обмежуємо його право власності, ми лише обмежуємо на певний період право користування цим майном. Заборонити кривднику наближатися до постраждалої особи у місці проживання або у будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою. Це дієвий засіб для того, щоб постраждала особа вирішила, куди вона рухається далі. А вона може звернутися до суду вже за видачею обмежувального припису. Це такий вже більш ширший документ, який, е, порушення якого вже тягне за собою кримінальну відповідальність. Та е, цим документом суд може заборонити кривднику наближатись до постраждалої, до її дітей, до місця її роботи на термін до півроку і встановити певні е, межі оцього наближання, так? Наближатися на двісті метрів до місця проживання постраждалої особи, наближатися на п'ятсот метрів до місця праці постраждалої особи, у будь-який спосіб, там, в тому числі через третіх осіб, контактувати із постраждалою особою. І після всіх оцих е, е, документів, які складає поліція на місці події, поліцейські складають і адміністративні протоколи, які вже скеровуються на розгляд суду. Якщо ми відповідати на другу частину вашого запитання про відповідальність за вчинення домашнього насильства, то відповідальність щодо кривдника може бути застосована адміністративна та кримінальна.
Угу.
У рамках дії, так, у, у рамках дії адміністративного кодексу кривднику може загрожувати штраф до шістсот вісімдесят гривень, громадські роботи на строк до шістдесяти годин або адміністративний арешт терміном на п'ятнадцять діб максимально.
Можна навіть позбавити волі, так?
І якщо ж ми говоримо про кримінальну відповідальність за вчинення домашнього насильства, це вже за вчинення систематичного домашнього насильства, то е, тут щодо кривдника судом може бути прийнято рішення е, про позбавлення волі на строк до двох років.
Ну і зараз до Верховної Ради звернулося з ініціативою Міністерства внутрішніх справ, так, і хочуть підвищити оці от норми відповідальності, але на вашу практику, як це виглядатиме? Чи допоможе розуміння для кривдника, що його покарають жорсткіше, зупинитися у своїх діях?
Знаєте, я так, я читала законопроект і, в принципі, я дуже тішуся, що штрафи не збільшують, тому що ефективність штрафу, як на мене, дуже маленька, дуже низька вона. У більшості сплата штрафу лягає саме на родину, на постраждалу. Тому що саме постраждала е, переживає за те, щоб е, органи виконавчої служби не прийшли до будинку і не почали описувати майно. Про це кривдник не думає. Е, дуже мені подобається, що одною із таких новацій у законодавстві, а саме мірі покарання, пропонуються суспільно корисні роботи, і не лише суспільно корисні роботи, а, скажімо так, стягування коштів за виконання цих робіт буде йти саме на користь постраждалої особи. Це така, нехай невелика, але матеріальна, е, матеріальне відшкодування тих збитків моральних, фізичних, які завдає кривдник. Е, дуже добре, якщо збільшать кількість громадських робіт. І знаєте, найважливішим є, в принципі, щоб суди, які приймають рішення е, під час розгляду адміністративних протоколів, мінімізували застосування штрафів до кривдників, а збільшили саме кількість стягнень у вигляді громадських робіт, адміністративного арешту,
Ну, тому що шістсот вісімдесят гривень – це ні про що. Ну, погодьтесь.
суспільно корисних робіт. Е, знаєте, у суспільстві існують стереотипи: соромно звернутися до поліції, соромно винести сміття з хати. Саме тому постраждала особа не звертається часто. Але є ще такі стереотипи, які ми можемо віднести до кривдника. Йому також буде соромно, коли він повинен відпрацювати громадські роботи, а це зазвичай підмітання вулиць, прибирання якихось територій, так, колеги по роботі.
Коли його побачать його знайомі, тому що так воно працює.
Так, це буде таким.
Ну і саме цікаве так, що кривдники вдома, вони вдома дуже сміливі, так, а от на дворі в основному виходить так, що навпаки.
І тут якраз питання до пані Галини, завершальне в цій частині. Як наважитись звернутись по допомогу? Тому що, знаєте, я в одній розмові розповідала, що, мабуть, у всьому винні казки, бо в казках як нас в дитинстві вчили? Головне вийти заміж, а далі всі заживуть довго і щасливо. А потім жінка одружується і стикається зовсім з іншою реальністю, бо треба вміти будувати правильно і грамотно сім'ю. Як не стати жертвою домашнього насильства, а якщо вже стали, як вміти постояти за себе? Пані Галино, ваша репліка.
Ну, насамперед, необхідно постраждалій звернутися за, за такою професіональною допомогою до психолога, щоб зрозуміти для себе, що для неї означає її власне життя, от, і які ризики наносяться для її власного життя. Ось коли вона отримує цю психологічну допомогу, де мінімізує її критичний стан на цей час, ну, вона може отримати соціальну допомогу, де вона зрозуміє, як їй діяти далі. Ось. І коли вона вже завершить, оформить всі документи, от, пов'язані з тим, що вона постраждала від домашнього насильства, тоді вона може, значить, будувати своє дальше, подальше життя. Ось за цим вона може звернутися у наш кар'єрний хаб «Вона», де вона може собі розвинути свою справу особисто, може перекваліфікуватися, ось, їй допоможе знайти роботу, тобто вона буде економічно незалежна від кривдника, тому що дуже багато постраждалих, ну, в першу чергу, економічно залежні від кривдника. Тобто вони вважають, що якщо чоловік має гроші, ось, це все означає для них, тобто діти також є на відповідальності постраждалої особи, і вона також за них переживає. Далі вона може звернутися в простір такий жіночий «Вільна», де вона може перезавантажитися, тобто справитися зі своїми емоціями, під якимось іншим кутом глянути на своє життя. Ось. І далі вона може вже собі стабільно будувати своє подальше життя.
Дуже дякуємо вам, що сьогодні знайшли можливість до нас доєднатися і поговорити про важливу тему, про сімейне насильство, на жаль, яке ще присутнє загалом, так, і про те, що статистика його росте, але росте також і завдяки тому, що люди перестають боятися звертатися за допомогою, коли стають один на один із кривдником.
Жертвами. Так.
Так, дуже дякуємо вам.
Дякую вам.
І в цій частині головного за день говорили із Мартою Василькевич, керівницею сектору протидії домашнього насильства Львівського районного управління поліції, та Галиною Семениною, координаторкою кейсу менеджерів з питань домашнього та гендерно зумовленого насильства благодійного фонду «Баттерфлай».